Всіх вітаю, з вами Марія, і важливо почути. Давайте розглянемо, про що вам важливо почути вже зараз з цієї філіжанки. Так, починаємо з особистого життя, а потім побачимо соціум, робота. Так, комусь тут треба бути уважними. Дивіться, тут є стара людина, стара, ну, в тому сенсі, що людина вже, знаєте, от як м, до землі хилиться, вже, може, на палицю опирається, коли ходить, а, а може, поки що обходиться без палиці, але ж, м, знаєте, от з ногами там вже так важко у людини. Е, людина як очікує когось і буде, ви знаєте, ви як чути будете, ви як про когось будете чути і, знаєте, змін, очікує змін, які прийдуть з певною людиною. Це якось, знаєте, вас не повинно це ображати. Це буде, знаєте, от людина не те, щоб там буде, ну, якось там вам в лице казати, що до вас не дуже там довіра є, чи то для до вас, ну, не дуже ви там щось там справляєтесь, чи ще щось. Просто от щось собі там надумав чи надумала. І очікує сюрпризів, певних сюрпризів, пов'язаних з певною людиною. Потім комусь з вас важливо знати, важливо почути, що є в вашому житті чоловік, який якось так закрива собою вас у певних ситуаціях. Тобто, дивіться, він вам як потрібен для певних ситуацій. Тут більш, знаєте, грошові ситуації, але не обов'язково. Ну, просто от як матеріальні ситуації. Наприклад, для когось це може бути, ну, там щось ламається з матеріального світу, і ви самотужки зробити не можете, тож потрібен саме цей чоловік. Тут, як знаєте, треба пам'ятати про такі речі і Показана ситуація, коли в певний момент вам треба якось так, знаєте, ну, як змовчати. Ну, просто от в якійсь ситуації не виказати все те, що ви думаєте про людину. Бо, по-перше, людина бачить е, все по-своєму. Мені тут показані, знаєте, такі от трошки як замилені очі, він не почує, не зрозуміє, про що ви там кажете. Тож ви просто, ну, можете посваритися, але ж це не, не принесе нічого такого доброго у ваші відносини. Це може бути людина, хто завгодно. Може бути хтось з сім'ї, може бути хтось там з сусідів, ну, як завгодно для вас це може відпрацювати. Потім, про що ще важливо знати? Ось тут якесь таке важливе виконання, яке дає змогу людині просуватись вперед, але ж нехай вас не лякають ті труднощі, які будуть, певне одне якесь важливе для вас бажання, воно має виконатись. Але дивіться як, зрозумійте для себе, що виконання цього бажання все одно буде пов'язане з тим, що ви якусь людину відсунете від себе. Ну, от знаєте, як виконується ваше бажання і втрачається зв'язок з певною людиною. Ось так. Ну, як одне друге тягне. Потім комусь важливо знати, що, дивіться, мені показані дві жінки, які між собою спілкуються доволі тісно. У однієї з жінок щось виходить в житті, щось так, знаєте, ну як, ну скажімо, як перемогою для жінки е, е, стає. А от інша, вона, мені показана, вона радіє цим ситуаціям. Але дивіться, якось, знаєте, тут така цікава радість, бо нехай у тебе все виходить, бо і мені з цього буде зиск. Це не виглядає як щось дійсно погане. Ну, то есть, тобто, тут просто, як знаєте, трошечки, як за рахунок тієї жінки, людина е, має надію собі якісь там радощі життя мати. Теж тут або сестри, або подруги. Ну, тобто люди, які взагалі-то спілкуються, ну, так, знаєте, часто і багато. Потім Ось тут важливо знати, тут якась людина, а, зараз. Дивіться, тут як роз'єднана на, на цей час родина, і жінка от як про переліт е, якийсь замислилась. Ну, тобто, дивіться, як десь за кордоном з дитиною знаходиться і як думає про те, щоб повертатися. Але ж дивіться, тут, ем, тут така ситуація, що е, певна людина поки що вас як стримує. І прислухайтесь до цих стримань, бо просто дочекайтесь, коли людина скаже, от зараз вже можна. Бо є, ну, є тут певні ще складнощі. Ну, не все там так легко для повернення. Ну, може, ви дійсно живете десь там, де ще не треба повертатись. Бо десь вже більш-менш спокійно, а десь ще можуть бути, знаєте, такі, е, ну, не такі спокійні часи, як хотілося б, як можна було б приїхати і жити з дитиною спокійно. Далі. Зміни, зміни. Зараз хвилиночку. Тут як зміни у сімейному складі, як доглядати за кимсь. Але це тимчасові зміни. Це як, знаєте, от, ну, це як прохання чиєсь, що доглянь, а я потім приїду, заберу. Це, знаєте, якась така ситуація, коли я не можу, я не бачу, що доглядати треба. Але дивіться, бачу, що у вас аж занадто багато хвилювань через того, кого треба доглядати. Мені тут різні люди показані. Мені тут показані висока фігура, висока людина. Не можу зрозуміти, чоловік або жінка, не видно мені тут. Чоловік такий, знаєте, лисий, як голить голову.
І жінка, таке щось волосся у неї, як вітром дуже їх так, знаєте, вони не дуже довгі, а ну, десь по плечі. Оце люди, які в цій ситуації як взаємодіють. Потім, після цих доглядань, у жінки дуже так, знаєте, мені показано, аж серце калатає. Чи то ви злякались чогось, чи то ви взагалі вам, ну, така відповідальність дуже така, знаєте, ви дуже так хвилюєтесь. Не треба хвилюватись, бо я бачу, що дуже задоволені ті люди, які вас просили. Ну, тобто тут нема до вас ніяких таких претензій. Тут просто ваше хвилювання є. І домовленості всі такі, знаєте, не, не так вони, щоб там це вас попросили допомогти, ви допомогли, і все, і на тому крапка. Далі дивимось. Робота соціум, ось така частинка будемо розглядати. Так. Ну, тут, тут перемовини мені показані. Чоловік та жінка щось між собою там прояснюють якусь ситуацію. Жінка, якщо розраховує на допомогу, її тут не буде. Кажу одразу, самотужки будете там щось робити. Потім з кимсь будете обговорювати, що уявляєш, просила, але ж ні. Така якась ситуація. Потім новини якісь такі, знаєте, людина з собою принесе, привезе новини, обговорювання буде. Потім показана ситуація, чоловік як очікує новин, дочекається. Ось тут показана ситуація. Дивіться, дві людини. Одна знає, ну, скажімо, якусь ситуацію досконало для себе розуміє, знає. Інший, жінка знає, чоловік, у нього, як знаєте, багато думок, але щось він дуже хвилюється. Він щось, якусь ситуацію він для себе її, ну, не розуміє до кінця. І, знаєте, страхи, тут є страхи. І тут йому треба б добре спілкуватись з жінкою, бо через це спілкування він може і собі прояснити ситуацію.
Ось тут показана мені людина, літера І, Г, Т. Два якихось виконання будуть у вас найближчим часом, але ж е, тут є ситуація, яка, от знаєте, ви, ви не будете задоволені, е, як свинство якесь від людей буде, вам не сподобається. Знаєте, як різко зміняться якісь обставини, які ви собі уявляли одним чином, але ж буде трошки інакше. Хтось буде спостерігати ситуацію, коли розлютиться якийсь чоловік, буде, знаєте, ну таке, як вистава для багатьох, хто буде це бачити. І запам'ятається дуже цією виставою людина, і якось так, знаєте, ну, згадувати цю ситуацію будуть ще трошки так по часу. Але ж дійсно, тут, знаєте, людина от вийде з себе, але потім буде по здоров'ю це, ну, відчувати, що от вийшов з себе, а тепер маю собі. Треба на пігулках сидіти. Ну і наші котики дуже сильно якусь ситуацію змінять, але ми потім з вами почуємо. Ці ситуації я не озвучую. Комусь там дуже так надають. Таким, знаєте, які любили себе виставляти як непереможних, але ж з нами так не пройде. Наші ламають оці от непереможні ярлики, зривають і показують усьому світу, що нема непереможних перед нашою армією. Так, ось тут. Пошепки будете щось один одному, дві подружки бачу, про когось таємнички будете розповідати.
Повторюється тут інформація, тож я не буду її дуже так озвучувати, ну, нашу повтори чути. І дивіться, по, дійсно, ось тут така цікава показана ситуація. Коли, так, це колектив. Одне питання, яке, яким будуть займатися, тут не одна людина, я навіть, знаєте, от, ну, можна рахувати, але тут постійно як підходять інші люди. Як будуть змінюватись виконавці, ось так воно. Ем, знаєте, от щось таке зроблять, але потім ця, от те, що вони зроблять, да, воно буде як, ну, от, крапка буде поставлена, але багато обмежень потім буде по використанню. Тут або треба буде навчитись, і не всі будуть знати, як користуватись, або якось, знаєте, як, ну, як завжди, люди по-різному користуються різними речами. Тож тут, ну, знаєте, як треба буде взагалі-то себе налаштувати на те, щоб там сприймати все спокійно, бо буде виводити вас з себе, як люди ставляться до, чи, до чого, чужої праці. Ось так тут більш. І потім, дивіться, сюрпризи, сюрпризи. Когось очікують сюрпризи від чоловіка з сім'ї. Або він був у вашій сім'ї колись. Якісь такі, щось тут таке, знаєте, доленосне будуть, будуть зміни, але ж вони доленосні. Вони не такі, щоб там може бути, а може і не бути. Щось таке сюрпризом буде, але ви якось не хочете спілкуватись з цим чоловіком. Ви якось, знаєте, от сюрприз залиш собі і йди. От таке. Але вам сил це додасть. Все одно цей сюрприз буде вам, ну, в плюс. Знаєте, він не принесе вам чогось там поганого, він як, ну, якусь ситуацію вашу трошки-трошки покращить. Ось на цьому закінчую, філіжаночку закриваю. Всім вам дякую, хто дивився, всім вам бажаю і гарного настрою, і гарних виконань з цієї філіжанки. І бережіть себе, і смачнющої вам кави, і нехай все буде добре.
Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписуватись, будемо разом розвивати наш український контент. Нехай його буде більше в Ютубі. І всім пока-пока.